Слава Україні! Вітаю, шановне товариство! З'явилась така інформація, що на цьому тижні Верховна Рада буде голосувати за відставку депутатів нашої Чернігівської міської ради. Я думаю, що ця тема цікава, особливо для мешканців Чернігова. Тому я вирішив зробити на цю тему розклад. Нагадую ще раз, що це карти. Я що бачу, те і кажу. Це моя особиста думка. Тому я ні на кого там не наводжу наклеп. Прошу сприймати це саме так. Ось дивіться, що випало. Ось ця карта вказує на те, що проблеми у депутатів нашої міської ради почались через те, що дуже багато вони мутили. От вони мутили, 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 мутили і вже домутилися. І домутилися вже до того, що в столиці вирішили, що треба їх приводити до тями, поки ця ситуація не вийшла з-під контролю і не почалися якісь, якісь процеси дуже згубні і незворотні. Тому проблеми у них через, ну як то як сказати, ну я кажу, це через їхню діяльність у них проблеми. Самі винуваті. Ось це емоції. Ну, емоційна сторона проблеми. Емоції у них такі, що вони просто в шоці. Вони не те, що зараз, ну як сказати, бояться. Вони просто в паніці. Вони не знають, що їм робити. Вони не знають, чи їм вже потрібно відразу тікати за кордон, чи їх почнуть заарештовувати, там, чи почнуть проти них заводити кримінальні справи і з'ясовувати, що вони тут мутили. Тобто вони в шоці, вони у стані відвертої паніки. Ну, це, це істерика майже. Ось ця карта вказує на реальні проблеми. Тобто вони повністю залежні від волі інших людей. Повністю. Тобто вони можуть там приймати якісь звернення, але це ні на що не вплине. А ось ця карта – це підсумок. Ну що я можу сказати? Якщо б воно випало ось так, то я сказав би відразу, що нехай пакують валізи, а краще сушать сухарі. А воно випало ось так. Тобто, що я можу сказати? Я думаю, що все ж таки їх залишать. Але ось ця карта вказує теж на те, що вони будуть залежати від волі інших людей. Тільки якщо ось ця карта вказує, що від волі інших людей, то ця карта, я думаю, її буде вірніше трактувати так, що від волі однієї людини.
Тобто вони, на мою особисту думку, і раніше нічого не вирішували, а ходили на роботу тільки руки підіймати, коли їм скажуть. А зараз, але вони тоді і руки підіймали, але вони, я ж кажу, відчували себе місцевими дворянами. А зараз вони будуть залежати від волі однієї людини, але це буде таке, знаєте, це буде не депутатський корпус, а таке, наче циркова трупа. Вони просто будуть ходити, піді... також підіймати руки, у них не буде ніяких прав, ніякого авторитету. Я ж кажу, це буде, знаєте, ото наче купка артистів, які будуть просто виконувати роль чернігівських, ну, депутатів Чернігівської міської ради. Тому я думаю, що все ж таки їх залишать, але вони будуть повністю залежні від волі однієї людини і втратять свій статус місцевих дворян і будуть тремтіти. Вони будуть дуже боятися, що проти них почнуть, ну, як то кажуть, що за них візьмуться, почнуть копати, що вони тут витворяли, і почнуть їх просто заарештовувати і саджати. Тому вони будуть залишаться, хтось виїде за кордон, але вони нічого не будуть вирішувати і будуть дуже тремтіти, щоб не почали розбирати їхню діяльність. Я думаю, що буде ось так. Ну, а там подивимося. Дякую за увагу. До побачення.